В автобусах для оплати проїзду встановлено комплексне системне програмне забезпечення і так само апаратне забезпечення. Апаратне забезпечення в нас складається з декількох частин. Це, звичайно ж, голова системи, бортовий комп'ютер і сам пристрій, який буде зчитувати оплати. Пристрій для збору оплат, валідатор, складається з трьох основних частин. Це екран, де відображається інформація про успішність або неуспішність оплати, відображається сума списання коштів, відображається також інформація у випадку, якщо картка, наприклад, заблокована, буде писати «картка заблокована», і валідатор буде так само давати звуковий супровід, що картка заблокована. Або ж коли у пасажира недостатньо коштів на рахунку, так само буде відображатися інформація для пасажира, що недостатньо коштів. У випадку успішної оплати з будь-якого носія буде відображатися інформація про суму списання і підтвердження того, що транзакція успішна. Друга частина валідатора – це камера на зчитування QR з мобільного додаточку. Людина відкриває додаточок, підносить цей QR-чик до зображення камери, щоб відбулося зчитування. Якщо ж ми оплачувати будемо транспортною картою або банківською карткою фізичним носієм, потрібно прикладати до позначки безконтактної оплати. Якщо ви маєте бажання оплачувати банківською карткою за допомогою технології NFC з телефону, прикладаєте задню кришку телефону до безконтактної оплати. Це так, як в звичайних терміналах, позначка безконтактної оплати, сюди прикладаємо картку. Тобто у нас будуть оплати: транспортна карта до нижньої частини, банківська картка як фізичний носій до нижньої частини, QR з мобільного додатку до камери. І якщо ми використовуємо технологію NFC, прикладаємо задню кришку телефону знову ж таки до позначки безконтактної оплати.